Без головної ялинки у Надвірні відмовились від встановлення новорічної красуні. Щоб відчути дух зимових свят, на головній площі району встановлено різдвяну інсталяцію, відтворено народження Христа. Надвірнянці розпочали цикл зимових свят з відкриття культурно-мистецького проєкту «Подорож до Різдва» та зустрічі Святого Миколая.
Ми прийняли до уваги всі звернення мешканців нашої громади. Ми маємо з розумінням поставитися до родин, чиї сини, чоловіки служать в Збройних силах України, які ми максимально зобов'язані підтримати. Ми світлою пам'яттю згадуємо героїв Надвірнянської територіальної громади, героїв України, воїнів світла. На превеликий жаль, це 89 героїв. І встановлювати, радіти від ялинки, які є символом Нового року і інших свят, я вважаю, що не на часі.
Різдвяна інсталяція створена місцевим колективом Надвірнянської художньої школи. Це унікальна композиція, каже міський голова, аналогів якої немає в Україні.
Ми вже на протязі декількох років встановлюємо особливу індивідуальної ручної роботи автентичну різдвяну шопку. Вона такої немає ніде в Україні. Вона вироблена майстринями, людьми, працівниками художньої школи. Вона встановлена ось тут рядом. Ну і максимально настрій для того, щоб, починаючи від Святого Миколая, продовжуючи різдвяними святами, Новим роком, Старим Новим роком, ми максимально відтворили дух Різдва для наших наймолодших жителів громади, ну і, звичайно, для родин військовослужбовців.
Очільник громади зауважив, жодної копійки з міського бюджету не витрачено на відзначення Різдва. Кошти максимально спрямовуються для допомоги військовим.
Прислухайтесь до серця на хвилинку, і ти почуєш, як з нічних небес я йду до тебе, дорога дитинко.
Культурно-мистецький проєкт «Подорож до Різдва» у час зимових свят несе диво у серця дітей і дорослих, зауважує начальниця управління культури і туризму Богдана Ковалюк. Головне у це вірити, додає жінка.
А найперше диво вірити в перемогу. І сьогодні наше свято було побудоване сценарно і режисерно так, щоб дитина вірила і знала, що диво на світі існує, що диво складається з людських сердець, з людського доброго ставлення один до другого, з людяності, з того, що ми маємо знати, що ми люди, і один другому допомагати. І, звичайно, вірити в Божі дива.
Родзинкою свята, окрім Миколая Чудотворця, якого малеча очікувала з нетерпінням, стали живі овечки. Діти насолоджувались знайомством з тваринками.
Побачили, що людям дуже сподобалося. Ну, почнемо з того, що це є історична подія, адже ми всі знаємо, що з колядок є сюжети, які розповідають нам про овечок. І ми вирішили сьогодні привезти теж цих овечок. Надзвичайно велику радість викликають Тваринки, вони в нас святково одягнені. І є, можливо, справді діти, які і не бачили таких овечок вживу, тільки по телевізору там. І сьогодні і овечки нам допомагають робити затишок у нашому місті, в нашій громаді.
Розважали дітей і казкові персонажі.
Сьогодні я виконую роль вовка і допомагаю Миколаю роздавати подаруночки нашим дітям. Нам розказували віршики, за те получали цукерки, і вони дуже чемно себе вели.
Проєкт «Подорож до Різдва» триватиме до 27 грудня та завершиться різдвяним заходом «Територія коляди». Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».